Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок! З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
І сьогодні ми знов таки продовжимо заселення нашого зоопарку. Нагадаю, ми вже декілька серій підряд будуємо наш зоопарк. І сьогодні, нарешті, ми вирішили продовжити заселення. В попередній серії ми заселили черепашок, нагадаю вам про це. А сьогодні ми повертаємось до саме першої, першої клітки. І доня казала, що хоче кого тут заселити?
Кролики.
Кроликів. Тож тут у нас будуть кролики. Дивіться на цю кліточку, згадуйте, як ми її облаштовували. Ми вже коли це робили, ми одразу думали про те, щоб туди заселити кроликів. Тож для них все це ми і робили, да, з урахуванням цих тваринок.
Так.
Тож сьогодні ми вже перейшли до того моменту, коли ми можемо їх туди поселити. Боже, мені здається, це буде такий крутий, просто крутезний зоопарк. Я би залюбки в ньому побувала. У нас будуть відвідувачі, цікаво.
М.
<laughs> Друзі, пишіть в коментарях, хотіли б ви в такому зоопарку побувати.
Так.
Гадаю, що всі б хотіли, тому що ми дуже багато над ним працювали. О, ось вони миленькі.
Це воно маленьке, так що їм багато місця не треба. Стільки вистачить.
Клас! А ну покажи, покажи здалеку на них ще раз. Я на них...
Ой, які вони миленькі.
Один якийсь, що це, чорненький, так?
Чорненькі.
І три сіреньких однакові. Боже, які вони милі.
Ну, думаю, так вистачить. Чотири по...
А що вони кушають? То це можна про, про, про окремого кожного моба ще окрему серію знімати про кожного з них.
Е, м- моркву. Вони м- Так, вони моркву кушають.
Моркви. І вони теж, цікаво, можуть спарюватись чи ще щось робити.
Так.
М-м, нічого собі.
Ой, бачите, тільки що один заліз сюди. Так, так.
Ага, ага. А, прикольно, то це для них прям.
Бачите, їм там подобається.
А ми можемо їм і зараз щось скормити?
Ну, давайте потім. Я просто потім морковку, я, я тут думаю написати, що це кролики, прям написати.
Угу. Табличку.
Так, написати, що це кролики.
І чим вони харчуються?
Ну так, ну, е, там по- е, буде поряд, ось тут, мабуть.
Ну, давай одразу ставимо табличку.
Ну, почекай, сундук, ну давай.
А, сундук.
Сундук, і в неї морковка, і можна буде бу- так заходити там, або буде ячейка, там, де можна їх погодувати.
Діставати.
Там, ну, щось таке.
Угу.
Я думаю, що к ним можна буде заходити.
Ну, давай, давай, давай. Добре, цікава в тебе ідея.
Так, візьмемо ось таку. Так, кролики нам. Так, зараз треба взяти вже сундуки, може.
Да, це у нас підхід прям як у реальному зоопарці. Бо зазвичай біля кожної клітки ставлять табличку, роблять опис тваринки, що вона їсть, де вона там живе.
Угу.
Мурчика, ну йди геть звідси. Порозводились тут в зоопарку.
Ну, зоопарк.
Всі, хто можна і не можна. Домашні тваринки.
Ну, це на мій котик. Ой.
Це не твій був?
Я десь нечайно жмекнула, ну нічого. Так, ось тут.
Угу.
Кролики.
А ну тут приймає ці смайлики. Я не знаю. М- Можна буде попробувати.
Емодзі поставити з кроликом.
Ну так. Я не думаю, що вони приймають, ну давайте спробуємо. Так, де тут у нас кролики?
Ну, не...
Ось. Ні, не приймає.
О, ага, не хочеш.
Ну, нічого страшного.
Ну, слово, саме слово кролик збереглось, кролики.
Так.
Ага, добре.
Так, можна буде отак відкривати, а потім там буде м- морковка. Так, ось.
Так одразу став морковку туди.
Ну, по- потім кролики.
Кролики. Так знак питання вже це видали, те, що не читається.
Ось написано.
Бо воно не те, не, не туди, не сюди, все отак, так, кролики.
О, прикольно.
Так, прикольно вже вийшло, так, мені подобається. Так одразу ж давай вже туди моркву якусь у сундучок ти постав.
Ні, давайте потім е, заб'ю весь інвентар там тим.
Ясно. Ну давай, наступна клітка, хто там буде.
Так, лами. Давайте.
Лама, я вже й не пам'ятаю, кому ми там куди хотіли ставити, якщо чесно.
Лами, лами, я все пам'ятаю.
А ти все пам'ятаєш?
Відкуди я це пам'ятаю, я сама не знаю.
Ну, це ж твоя проста ідея була, тому ти і не пам'ятаєш. Я ж тут взагалі-то поруч просто стою. <laughs> Дивлюся. Лами.
Ага, або сидиш.
Ну, це вже не важливо. Я маю на увазі, що підтримую тебе.
Так, це найголовніше.
Так.
Так, треба взяти відразу яйце лами. Так, де воно тут? Десь воно із цих було. Так. О.
До речі, хтось в коментарях писав, що мами з ними не грають, а батьки, в принципі, з ними не грають в ігри.
Угу.
І не вміють цього робити. Я запитувала якраз. Так.
Ось дві лами.
Дві ламки. Одна чорненька, інша біленька.
Уху.
Прикольно. У нас прям всі по парах, мабуть, будуть.
Можна покататися на них.
Да? Можна на них кататися?
Так, ну, на них не можна там іменно їхати прям сам, самому.
Ага.
Вони не контролюються. Ну, думаю, дві вистачить, воно ж лами.
Ага. Ні, вистачить багато.
Ну, воно велике.
Якщо нам здає, буде здаватися, що дуже порожньо, ми потім їм поселимо когось.
Ну, хоча реально порожньо. Хоча ні.
Ні, ні, не, не пос...
Воно ж великі самі.
залишай, залишай. Да, вони величезні.
Це кролики такі маленькі, миленькі. Думаю, для зоопарку ось так вистачить, думаю.
Так, є. Це ніч, чи мені здається?
Так, ніч.
Ну, давай, може, поспимо, чи будемо робити ніч?
Та ну ні, все одно ніхто не за.
Не будемо втрачати час.
Так, а це хто в нас? Так, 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 так. Кішки або вовки?
Я не знаю. <laughs>
А, ось тут кішки, це вовки.
Тут вовки. А тут ще білий медведь у нас.
Вовка.
Медвідь?
Так, зараз вовка тут напишу.
Ага. Ну, у нас заселення доволі швидко проходить.
Вовка.
Я чомусь задумала, що це може затягнутися надовго.
Вовка. Ну, я швидко роблю це.
Так.
Так, Зефирка, ну не заважай мені.
Це фирка, що вона там робить?
Зефирка.
Фирка, фирка.
Ну, це моє.
<laughs>
Ні, Зефирка.
Вовки, собак мало, треба ще вовків. Ну, звездець. Так.
Так, зараз перелістаю. Так, так, воно. Так, ось це воно. Так, ну вони раз, два.
Давай вовків теж небагато робити.
Да все, чотири вистачить.
Боже, вона їх вже чотири зробила. Я не встигла сказати, давай небагато, вона їх вже чотири зробила.
Да їм вистачить.
Ну це капець. Не дуже це багато їх.
Ні.
Так, хто наступне буде?
Так, треба вбирати, <laughs> тому що я щас. Ну, я не знаю, можна ли чи їх кормити, ну, може, ми потім вберемо цей сундук.
Далі у нас йшов білий ведмідь.
Ну, так.
Давай тільки одного, мабуть. Чи два теж?
Одного, одного.
Одного.
Ну, тут я думаю, що можна положити тільки для. А я думаю, що тут ті точно не ставити, та тут теж, е, ну, тому що ніхто ж не буде заходити.
Чому?
Я буду у себе брати та й годувати. Чи вони не годуються, мабуть? Ні.
Бо вони дикі, типа, і агресивні, чи що?
Ну, так. Їх не можна годувати, їх тільки можна приручити, та все.
До них не можна заходити. А.
А якщо вдарити одного, то всі поблизу стануть ворожими.
А.
І буде таке рррр, так.
Угу. Агресивненькі такі. Коротше, відвідувачі заходити туди не зможуть, точно.
Ну, точно, так, так, так.
Так, так, ну і та-да-да-дан, та-да-да-дан. <laughs> Білий ведмідь буде чи якийсь білий, білий ведмідь?
Білий, білий.
Нічого собі. Як хоч він виглядає.
У, міленький.
Ого, ох ти, який суворий.
Клас.
Нічого собі. А ну, з іншої сторони на нього давай підійди. Покажи мені, хто це взагалі такий.
Такі брови. <laughs> Ага.
Ага. А він до тебе повертається завжди, дивись. Ну, крутяк.
Бомбезний. Ну, одного вистачить, тому що вони реально великі. Чи я думаю, що вони будуть більше?
Добре.
Ну, я думаю, що йому тут місця вистачить, може, ще одного.
Ні, не треба. З- Треба вміти зупинятись, знаєш, таке.
Хоча, та, хоча...
Да, прикольно, прикольно. Зазвичай в зоопарках так вони по одному і живуть, скільки я знаю.
Що, серйозно?
От у Харкові був в зоопарку один, він жив, білий медведь.
Так, тут кішки. О, я пам'ятаю, що я ось цього котика, зараз ось цього, ось спеціально собі припасла, щоб він точно був в моєму зоопарку. Він так сам як будто прийшов, то я захотіла, о, раз ти хочеш в мій зоопарк, будеш в мене жити. Так що зараз я його посаджу на повідець та підніму. Я думаю, що йому сподобається його будинок.
І заведеш його в клітку, так?
Так. Так, давай піднімайся.
На повідці як можна. Прикольно. Так, котик, іди сюди. Тепер ось сюди стрибай. Стрибай ось сюди, я кому сказала.
<laughs> Що ще запхати треба вміти?
Так. Ну всі котики такі.
А якщо ти перша пригнеш, він за тобою потягнеться?
Ну, мабуть.
Ну, давай так.
Кот, йди сюди вже.
А, ще й не затягнеш його, ти диви який.
Наглий.
Все, не змогла затягнути його? О, пригнув.
Та ти пройшов.
Все, да? Прийшов?
Пригнув.
Ну, нарешті. Скільки ти тут хочеш котиків?
Ну, парочку. Та харе пригай.
Парочку, а ще зараз не встигну оком е, відвести, як там їх буде десять, <laughs> мабуть, вже.
Ні, не треба мені десь.
А скільки?
Трошки.
Трошки. Давай трошки котів і будемо на, ці, на цьому зупинятися поки що. У нас ще залишилась інша сторона.
Раз.
Нагадаю, на іншій стороні у нас ще дві клітки порожні. Ми ще не знаємо, кого туди заселити, заселяти. Ви напишіть в коментарях, будь ласка, ідеї, кого б ви хотіли туди заселити.
Все.
Ми врахуємо ваші ідеї і заселимо того, кого ви нам напишете. Так що чекаємо на вас коментарі.
Так.
А ми з вами прощаємось. Ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі, до зустрічі!
Бувайте!
Не забудьте поставити вподобайку.